Слава Україні! Знімаю відео кріплення повітряного фільтра. Фільтр Жигулі ВАЗ-2101. Стандартний фільтр. Тут така труба 70. Отака труба, погано видно. От там кругла труба 70. Довжина труби зараз 20 сантиметрів. Тоді від тої труби два отаких профілі. От. Довжина профілів 10, 11 десь. І профіль прикріплений, приварений до отакого подовгастого профіля. І він кріпиться отут. Отак. Сюди до кріплення генератора пластина. І от сюди кріплення для знімання мотора, вухо таке. І сюди пластина. Ззаді отака пластина. На головці ззаді на моторі є отвір. І в тому отворі є втулка гумова. А на тій металічній пластині просто ж такий, як сказати правильно, пальчик отам приварений і вставлений в головку. Все, тут пластина приварена до того профіля. От. І от воно так зроблено. Тут під розходомір два вушка. От, одне, друге. Все. З тої сторони краще буде видно. От така там вставка. Квадрат 50 на 50. Кусочок такий невеличкий. От. І там зроблена така платформа під кріплення самого того корпуса на 4 болти. Стоїть така гумова прокладка, стандартна жигульовська. От і все. От і все кріплення. Все тримається надійно, нічого не відлітає, нічого не тріскає. Все, дякую.